Просто зараз будемо говорити з Віктором Демченком, заступником директора Інституту морської біології, доктором біологічних наук. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Так, як військові дії Росії вплинули на екосистему в Чорному і Азовському морі в цілому? Чи можемо говорити вже про це? Чи можемо це явище назвати екоцидом?
Ну, будь-які військові дії однозначно негативно впливають на стан морських екосистем, і ми це неодноразово бачили і простежували в рамках досліджень, які відбувалися в Чорному морі. Я думаю, що в Азовському морі також є факти певних негативних змін, які відбуваються за різних обставин. Це можуть бути і безпосередньо військові дії, пов'язані з забрудненням території, забрудненням акваторій. Це можуть бути і якісь катастрофи, пов'язані з господарськими комунікаціями, очисними станціями, промисловими підприємствами і так далі. Все це може потрапляти до акваторій Азовського моря і, відповідно, призводити до загибелі риб. Тому ці факти, вони існують, і треба говорити, що вони будуть, якщо буде продовжуватися.
Само собою, те, що військові дії так відображаються на стані екосистем, це одне, але ще є навмисна така дія для того, щоб цю екосистему знищити. Тож, чи є зараз вже конкретні дії, чи можемо говорити про це, що Росія робить щось таке, що кваліфікується як екоцид саме на цих територіях?
Ну, мабуть, найбільшим екоцидом, який був в морських екосистемах, це був підрив Каховської ГЕС, і це вплинуло на велику частину акваторій пониззя Дніпра і Чорного моря. І більшість фахівців наголошує, що це саме був екоцид, тому що це спеціально зроблені дії, націлені на знищення певних екосистем, видів, забруднення і так далі. Подібні роботи кваліфікувати для Азовського моря складно, тому що вони вважають цю територію своєю і спеціально робити якісь аварії там, де вони здійснюють промисел, тому що вони організовують роботи в рамках там і вилучення водних біоресурсів, забезпечення там рекреації і так далі, і так далі. Я думаю, що спеціальні заходи ці неможливі. Ну, мені так здається, хоча наскільки адекватно може бути на наші вороги, досить складно сказати.
З іншого боку, самий найбільший екоцид був безпосередньо з Каховським водосховищем, і ця катастрофа, вона була на устах більшості людей в світі, хто піклується про наше довкілля.
Давайте більш детально про неї поговоримо, про підрив саме Каховської дамби. Всі пам'ятаємо ці дні, коли пекло водяне відбувалося у Херсонській області. Давайте вже ми ж можемо вже говорити так про наслідки, такі довгострокові наслідки для екосистем України, саме підрив Каховської ГЕС. Тож, якими вони є, якими є зараз роботи з відновлення, чи ведуться вони? Розкажіть про це більш детально.
Ну, якщо говорити про вплив Каховської ГЕС, підрив Каховської ГЕС на акваторію Чорного моря, то слід сказати, що вони в різний період були різними. Найбільш негативними і катастрофічними вони, звісно, були перші місяці цієї катастрофи, тому що велика кількість прісної води, забрудненої різними хімічними речовинами, потрапила в акваторію моря і призвело до загибелі великої кількості тварин, водних організмів. І про це неодноразово говорили, про те, що частина видів могла зникнути взагалі з існування на планеті, тому що були ендемічні види в Дніпровсько-Бузькому лимані. Там були такі види, там, як судак бузький, який є ендемічним для світу, і лише він, цей вид мешкав лише в цій акваторії і ще в інших, але там його чисельність досить була незначною і під питанням. Були інші види. Тобто всі ці катастрофа призвела до того, що ці види потрапили в море, і частина з них не може жити в морській воді, і вони загинули. З іншого боку, прісна вода, яка прийшла до морських екосистем, також призвела до їх загибелі. Особливо найбільше загинули ті види, які не можуть мігрувати, відходити від цих опріснених зон, забруднених зон. Це, перш за все, от наш інститут оцінював загибель мідій, які були в прибережній зоні Одеської затоки, Чорного моря, і вони там на 60% загинули в результаті цієї катастрофи. Ми обліковували там ці всі збитки, передавали їх Міндовкілля і в офіс генпрокурора. Ці роботи вони велися, але вони найбільш критичні, вони були, мабуть, протягом 3-4 місяців. Екосистема Чорного моря, вона досить потужна, і вона давно справляється з різними забрудненнями, з різними катаклізмами, які відбуваються в природі. Тому цю прісну воду там за 3-4 місяці ця екосистема переробила, перетворила і Таких наявних проблем ми ніби вже не спостерігали для там звичайних людей, тому що вже в вересні вже люди купалися в Чорному морі в деяких місцях і вважалося, що це прийнятно. Хоча на рівні окремих видів ці зміни вони простежувалися і до сьогодні. Ми почалися відновлюватися там ті ж самі мідії, ракоподібні, які загинули. Маємо певні зміни в структурі там популяції. Ну, це такі зміни, які будуть ще простежуватися деякий час, але вже таких катастрофічних загибелі вже не було, не реєструвалося.
Пане Вікторе, а ми можемо говорити про те, як видозмінилося різноманіття, біорізноманіття, наприклад, Чорного моря після цієї катастрофи з Каховською ГЕС?
Ну, якщо говорити про сучасний стан, то суттєвих змін в видовому складі прибережних акваторій, тому що, на жаль, ми не можемо досліджувати все Чорне море. Зараз заборона на вихід на акваторії, навіть для досліджень. Тому прибережні зони, вони відновилися там на 70-80% в залежності від акваторії, мені так здається. І суттєвих вже там змін катастрофічних там вже не простежується. Є проблеми, наприклад, загинула там мідія, вона була там розміром 5 до 5 сантиметрів, зараз вона почала нарощувати там ріст, і за цей час вона вже там доростає до тієї, яка загинула. Тому ця зміна, вона вже також не має суттєвих трансформацій або суттєвих відмінностей від до катастрофічних, до того періоду, коли була катастрофа. Я ще раз повторюю, що Чорне море досить потужна екосистема, яка має певний природний люфт і можливості до відновлення. Тому ми сподіваємося, що люди не нашкодять їй так, що вона не зміниться катастрофічно.
Пане Вікторе, давайте тепер поговоримо про те, що в Чорному морі, про яке ви говорили, про яке ми зараз ведемо мову, відбувалися і військові, воєнні дії, так, тонули кораблі, і все це відбувалося, витік нафти, мазуту. Тож, якою є ситуація з цього боку, якщо розглядати саме стан екологічний Чорного моря? Що про це можете сказати?
Ну, нафтове забруднення в Чорному морі, воно почалося з перших днів війни, тому що і наші військово-морські сили вражали цілі по всій акваторії моря, і починаючи від крейсера «Москва», закінчуючи іншими судами, і кораблями, які були в Чорному морі. І це також призводило до нафтового забруднення. Найбільшою катастрофою, звісно, стала та проблема в Керченській протоці, яка в Чорне море там потрапило, за різними оцінками, від там 6 до 8 тисяч тонн мазуту, який поширився акваторією Чорного моря. Були дані, ми спостерігали їх в нашій частині моря вже пізніше, після цієї аварії. Це відстежується, контролюється. Важко сказати наслідки, в якій кількості, знову ж таки, цей мазут на дні осів в північно-західній частині моря, тому що таких досліджень ми зараз не можемо провести. Але ті частки мазуту, які потрапляють, вони, звісно, будуть створювати певні екологічні проблеми, особливо в теплий період часу, тому що вони потрапили в пісок, замивалися, і що з ними буде, вони будуть вимиватися з моря. При теплій погоді вони можуть, забруднювати, розчинятися у воді. І це буде певною проблемою, масштаби якої ми будемо оцінювати вже в цьому році. Для цього відповідні органи будуть працювати і контролювати цей стан.
Пане Вікторе, а чи є взагалі вже дані про масовий мор риби і інших морських організмів, які знаходилися у постраждалих районах?
Ну, таких фактів масової загибелі не реєструвалося, і я думаю, що поки будемо сподіватися, що цього і не буде. Були певні факти, особливо в районі Керченської протоки, загибелі птахів, загибелі дельфінів, і ми бачили це в різних ЗМІ, приводили там і кількість цих загибель, але до риби таких наслідків поки що немає і не реєструвалося.
Як змінилася солоність, наприклад, води? Чи змінилася вона у Чорному морі? Адже на це впливає якість життя саме морських жителів в цьому морі.
Ну, в Чорному морі і в Азовському морі всі ці процеси, вони пов'язані з глобальними всякими явищами, які існують, і одним із яких є глобальне потепління і зміна клімату. З іншого боку, досить великий вплив на солоність морів мають сток річок і їх об'єм цього прісного стоку, який потрапляє в море. Зараз, наприклад, для Азовського моря ця проблема стоїть досить гостро, тому що останні років 10 ми відмічали інтенсивне збільшення солоності Азовського моря там, з 12, з 11 проміле до 14-15, що є критичним для певних видів гідробіонтів. Такі історичні дані, вони вже побили всі рекорди, які були в Азовському морі в 80-х роках минулого століття. І я думаю, що це призведе до зміни взагалі певних там угруповань, які пристосувалися до низької солоності в Азовському морі.
І я думаю, що через деякий час будуть негативні зміни взагалі в продуктивності цього моря, тому що в цих підвищених рівнях солоності деякі види не можуть там розмножуватися, розвиватися, а Азовське море цінувалося саме за такі, воно було мілководне, дуже тепле, дуже специфічна солоність, в якої розвивається висока продуктивність, і воно було найбільш продуктивним по рибним ресурсам в певний період часу. Тому я думаю, що ці зміни, вони негативно відобразяться на стані цього моря. В Чорному морі в зв'язку з відсутністю зараз регуляції Каховського водосховища і так далі, стік з цих водосховищ стабілізувався, і ми бачимо там відносно стабільний рівень солоності, і якщо є зміни, то вони сезонні, пов'язані з підвищенням стоку річок в весняний період.
Пане Вікторе, про які саме види йдеться?
Ну, в Азовському морі ця проблема, вона пов'язана перш за все з зоопланктонними видами, які харчуються зоопланктоном, тому що при підвищенні солоності відбувається знищення, ну, поява інших видів, які поїдають зоопланктон, це така трофічна зміна трофічної структури, зміна харчових ланцюжків, тому що в екосистемі все досить пов'язано одне з одним, і зміна в одному компоненті призводить до зміни на всіх інших рівнях. Тому я думаю, що там хамса, тюлька, вони можуть, особливо хамса, анчоус, вони будуть скорочувати свою чисельність. Окрім того, це може зачепити інші види риб, які є в Азовському морі, раніше були продуктивними і цінними.
А щодо Чорного моря?
В Чорному морі, враховуючи, що рівень солоності не є критичний, зміни відбуваються не критично і немає масштабів таких, то я думаю, що запаси рибних ресурсів в Чорному морі повинні бути стабільними або не мати катастрофічних змін. Хоча, знову ж таки, важко зараз оцінювати. З одного боку, ми маємо заборону промислу, тому що промисел в Чорному морі не ведеться з початку війни, і це ніби ці види відпочивають від людського навантаження і спокійно розмножуються. Водночас ми маємо ті екологічні зміни, пов'язані з війною, Каховською трагедією, забрудненням нафтовим і так далі. Сподіваємося, що в принципі воно повинно відновитися частина іхтіофауни, і чисельність цих видів риб буде, ну, промислових видів риб буде збільшена.
Пане Вікторе, а як взагалі впливає на моніторинг, на те, щоб розуміти, що відбувається з акваторіями морів, саме недоступність науковців для того, щоб, в принципі, до тієї прибережної зони підійти? Чи впливає це на якість спостережень і які альтернативні способи є саме фіксування отаких змін у морях, в тому числі, наприклад, у Чорному морі? Давайте на його прикладі поговоримо.
Так, дійсно, обмеження прямих експедицій і прямого збору фактично матеріалу по всій акваторії Чорного моря, воно не дає можливість говорити про реальні фактичні показники якості води, стану там бентосу, планктону, там всіх ракоподібних там і інших організмів. З іншого боку, сучасні методи дозволяють нам за допомогою аналізу супутникових знімків говорити про стан тих чи інших акваторій. Ми досить під час війни з обмеженням доступу до акваторій почали розвивати ці напрямки досліджень і активно контролюємо і можемо говорити про цвітіння води в Чорному морі, в які плями, де і як вони відбуваються, про нафтове забруднення, і там наші колеги, наприклад, з інших інститутів вже показували моделювання і аналіз супутникових знімків щодо нафтового забруднення, як воно відбувається в тих чи інших акваторіях після аварії в Керченській протоці. Тому сучасні нові методи, вони частково, звісно, компенсують нестачу наукових досліджень, але не завжди покривають ті потреби, які необхідно робити для того, щоб ефективно, якісно досліджувати стан Чорного моря. Тому чекаємо і сподіваємося, що ми зможемо вийти в море і дослідити сучасний його стан.
Пане Вікторе, а щодо очищення від забруднень відходами від війни, так, від цих, наприклад, нафтових плям, чи існує зараз саме інструмент для того, щоб ефективно, принаймні туди, куди ми можемо попасти, це все очищати?
Ну, звісно, на сьогоднішній день існують різні технології очистки морських вод, і їх застосовують в наших портах, наприклад, при аваріях, нафтових розливах і так далі. То є і спеціальні хімічні реагенти, і технічне збирання цих нафтових плям для подальшої утилізації, подальшої там очистки води. Тобто ці технології використовуються, і в перспективі, якщо це буде потрібно, то в межах морських акваторій це можна робити. З узбережжям, коли цей мазут винесло на пляжі, і якщо цей мазут є в великих об'ємах, то технічне збирання його в певні там ємності і подальша утилізація, вона також налагоджена і технічно, фізично можливо. Просто у нас не було таких великих об'ємів. Ті об'єми, які були невеликими шматками, там, розміщені на нашому узбережжі, їх технічно зібрали комунальні служби і також здали на утилізацію, але там не було таких тисячі тонн, не реєструвалися на нашому. Тому технічно по можливості їх збирають і вивозять.
Пане Вікторе, а що говорять міжнародні організації, які опікуються станом саме водних ресурсів і України в тому числі? Які їх коментарі, які їх прогнози?
Ну, складно, вони так же, як і ми, з наукової точки зору, складно говорити їм про сучасний стан саме нашої акваторії Чорного моря. Звісно, традиційно всі занепокоєні, мають певні ну, які там ноти протесту, якісь листи, обговорення, що це екологічна катастрофа, яка зачеплює всі сторони, всі країни, чорноморські країни. На жаль, ефективних методів впливу на країну-агресора ми на сьогоднішній день не маємо, так як і міжнародні організації також не можуть вплинути на ну, ці екологічні катастрофи, вирішити ці проблеми. Ну, на жаль, ситуація в цьому питанні, вона ну, не така проста, і інструментів впливу, на жаль, немає.
А взагалі, як це забруднення морів впливає на здоров'я місцевого населення та економічну діяльність, пов'язану з саме морями? Ми можемо вже говорити про збитки, ми можемо вже говорити про альтернативні методи, які вибудовуються просто зараз, вже виходячи з цих реалій. Давайте поговоримо про це.
Ну, дивіться, військова агресія і взагалі війна на узбережжі там Чорного моря в 22-му році повністю зупинила весь рекреаційний потенціал, який був в Одесі і в регіоні досить активний і великий. І в 22-му році жоден там пляж в нашому регіоні не працював. Тобто всі люди, які приїжджали традиційно відпочивати на Чорноморське узбережжя нашої країни, вони не приїхали. І соціально це велика там проблема для тих людей, які займалися цим видом діяльності. Також ця проблема зачепила і рибалок, які здійснювали промисел, добували. Це була їхня професія. І на сьогоднішній день судна, риболовецькі судна, риболовецькі організації, вони, ну, в очікуванні відкриття там промислу, можливості лову, але в зв'язку з небезпековою ситуацією це також сьогодні неможливо. І, звісно, економічно вони втрачають, звільняють людей. Тобто ця проблема, вона існує і вона буде доки буде там тривати ця війна.
Хоча деякі пляжі у нас в Одесі вже в 23-му році були відкриті, не повністю в тих масштабах довоєнних, але в місті вже відпочивають декілька років поспіль і можна приїжджати, безпекову ситуацію більш-менш відносно такі питання вирішені.
А чи притягають ці міжнародні організації до відповідальності наразі російських представників? Адже я думаю, що у склад цих міжнародних організацій входять і російські якісь представники, якісь науковці, які так чи інакше мають слово і мають, ну, щонайменше відповідати за те, що відбувається, чи ні?
Ну, у нас в Україна і всі чорноморські країни підписали так звану конвенцію про Чорне море, про екологічний стан Чорного моря, і всі чорноморські країни до неї увійшли. І так сталося, що всі рішення, які приймається комісія, вони повинні прийматися одноголосно. Бо такий принцип був закладений в основу цієї комісії. І Росія, на жаль, на сьогоднішній день блокує всі рішення, які може приймати ця комісія. Декілька спроб було вирішити питання, виключити цю комісію, виключити Росію з цієї комісії, надати можливість приймати інші альтернативні дії, рішення і так далі. На жаль, вони блокуються, тому що навіть самого процедури виключення Росії, виключення будь-якої країни з членів цієї угоди, на жаль, вони не прописані в цій угоді. І ми маємо певну там юридичну колізію неможливості функціонування цього міжнародного органу. І на сьогоднішній день це є певною проблемою на саме міждержавному рівні приймати певні рішення, які є. Тому є певний там тиск з Європейського Союзу, пов'язаний там з судноплавством, обмеження судноплавства. І в світі це в деяких країнах відбувається. Ми пам'ятаємо про те, що там в Індії не пустили танкер Російської там Федерації, ще в інших країнах. Тобто є певне обмеження щодо країни-агресора саме в морському флоті, але масштаби цього хотілося б мати більші, але маємо те, що маємо.
Тож, зрозуміло. Пане Вікторе, як Росія взагалі пояснює свої дії? Чи дають коментарі ці науковці російські? Що вони кажуть? Як вони пояснюють цю історію?
Ну, дивіться, я не сильно слідкую, на жаль, або на щастя, за позицією нашого агресора, наших ворогів. Декілька повідомлень, які там я бачив, вони теж мають різний характер. Екологи, які традиційно досліджують ті чи інші акваторії Чорного, Азовського морів, Вони занепокоєні цією проблемою і теж кажуть про екологічну катастрофу, що її треба вирішувати, що треба заборонити використання цих типів суден в акваторії Чорного, Азовського морів, тому що ця ж катастрофа, вона не перша, вона була декілька, там, 10 років тому, вже була в Керченській протоці, там трохи менше мазуту потрапило теж, і теж мала певні негативні наслідки на екосистему. Тому я думаю, що частина людей розуміє, що ця проблема буде збільшуватися, тому що ці суда ще є, нафту вони возять нею, інших транспортних засобів морського сполучення в них немає, тому ця проблема, звісно, існує. Державні органи, я думаю, що російські будуть говорити про те, що вся проблема вирішена, і все добре, і проблем немає, і так далі. Тому тут важко оцінювати їх адекватність і правдивість їх слів і намірів.
Ну, поки вони будуть говорити про те, що цього не існує, ми все одно бачимо фактично, що змінюється якість води. Так, наші науковці, українські, міжнародні, це вже бачать і фіксують, і ба більше фіксують якісь, я впевнена, впливи і на екологію саме регіону. Чи це так, чи фіксуються зміни екосистем вже не водних, а наземних, так, через зміну морських якості морів, скажімо так?
Ну, це на сьогоднішній день досить складно говорити, тому що ці процеси стану і наземних, і морських екосистем, вони мають не лише там локальну характеристику, локальне значення, це глобальні процеси, які постійно відбуваються в екосистемах. Ми на сьогоднішній день чітко розуміємо, що певні екологічні зміни на глобальному рівні відбуваються, і зміни клімату, які існують у нас, вони впливають на стан екосистем, і морів, і наземних екосистем. І про ці проблеми там неодноразово наголошувалися і на світовому рівні, і на національному нашому рівні. Тому, звісно, це треба оцінювати, контролювати, запроваджувати нові технології оцінки, нові показники стану довкілля. Це на сьогоднішній день, там, наприклад, для морів ми інтегрували європейську модель моніторингу, системи моніторингу, і перед війною вже прийняли морську природоохоронну стратегію, яка і план моніторингу морських вод, який чітко регламентує, що, де, як, коли треба робити, щоб потім ці результати можна було порівнювати з іншими регіонами, з іншими морями, щоб можна було оцінювати зміни у часі, наприклад, в різні роки і так далі. Тому це потребує чіткого контролю і, звісно, прийняття певних рішень, тому що стан морської екосистеми залежить від стану річок, які потрапляють в це море. Тому нам важливо вирішити всі екологічні проблеми в басейні Дніпра, Дунаю, інших річок Чорного моря. Тоді безпосередньо морська акваторія буде менше потерпати від тих забруднень, які потрапляють до нього з річкової системи.
Дякуємо. Дякуємо за те, що відповіли на мої питання. Пан Віктор Демченко, заступник директора Інституту морської біології, доктор біологічних наук, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про стан водяної екосистеми України і не тільки.